Пару днів назад я вам знімала оцей будинок, який ми робили ремонт. І ось зараз другий. Плитку поставили. Ну, все робили, все. Майже сказати, весь будинок зробили. Тут хлопці зробили отаку шафку. Це нульовий поверх. Тут вони вже собі меблі, декорації якісь поставили, гараж такий. Ну, гараж ми нічого тут не робили. Бачите, стара плитка. Тільки стіни помалювали. І нові двері, туалет. Ось. І що головне, отут на вулицю маленька, тут тераса. А це ось від другого будинку переділили, тому що раніше вони були два разом. Ось цей і оцей, це був один будинок. От вихід з того будинку сюди. І скоро от це все одного власника. Все ми будемо це все розбивати і щось нове знову будемо строїти. Тільки ще не знаємо коли. До речі, тут теж така шафа зроблена. Ось. Хлопці молодці. Давайте підемо на другий поверх. Сходи теж робили. Тут трохи інша планіровка, як в тому домі. Може, я ще й тут сама не бачила, як зробили. Тут плитку не чіпали, просто помалювали стіни, штукатурку. Не пам'ятаю, робили, вроді би не робили. Ось. І тут кухня. Кухня нова тут. До речі, кухня з Ікеа. Ну, я би жила в такому домі. Холодильничок є. Ну, все нове. Я, до речі, дивилася, вони виставили на продажу. Щось вроді би більше як 300 тисяч. Отакий будинок. І це далеко від Антверпена. Ну, не можу сказати так далеко, але не біля Антверпена. Ну, якщо біля Антверпена, то взагалі бешені ціни. От тут перегородку поставили, це було все разом. Ось. Тут це все було разом з тим домом разом. От тут зробили душову.
Отак. Душова кабінка. Тут одна спальня. Класно вийшло. Ось такі балки залишили. Просто покрили лаком і все. Плитка. Боже, але й холодіна там. Тут. Ось. Отут теж друга спальня. Ви представляєте, як отут Володя плитку ставив? Бідний Володя. А що тут сталося?